І прямо зараз ми маємо пряме включення із нашим журналістом, який перебуває біля НСК Олімпійського. Там у ці хвилини відбувається можновладці часів Януковича ділять умовні портфелі. Сьогодні, нагадаю, в Україні створили тіньовий уряд. Ілля Березенко на зв'язку. Тобі слово.
Опозиція створює свій власний уряд зі своїми міністрами для того, щоб у випадку, якщо прийде до влади, то ці люди, котрі у цьому тіньовому уряді зайняли місце міністрів. Ми побачили, що нічого в опозиційному блоці не змінилося з часів Партії регіонів, і що в цьому опозиційному уряді є всім відомі імена пана Вілкула, пані Королевської, і це ще з минулого уряду всім азарівського відомого. Зрозуміло, хто ці люди. Було дуже багато обіцянок, в тому числі і щодо підвищення економіки, закінчення війни на Донбасі. Дуже було багато чого не обіцяно, але ніякої конкретики знову ж не було. Розрахований весь текст був на поверхневих людей, котрі не знаються на політиці в Україні, чи взагалі не знають про те, що відбувається чи на Сході, чи з Кримом, що відбулося. Було сказано кілька одіозних фраз. Так, наприклад, було сказано, що ми не маємо йти в таможений союз і в Європейський Союз, це була цитата, а вони мають прийти до нас. Тільки, на жаль, таможений союз уже прийшов на схід України, і чим загрожуватиме цей уряд майбутньому України, ми будемо слідкувати разом з вами. Студія.